Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про закон, який стосується управління О С Б Б. Володимир Зеленський підписав закон, який стосується управління О С Б Б, тобто об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку. В листопаді цей закон набуде чинності. Я думаю, що складно уявити більшого експерта в питаннях О С Б Б, ніж голова О С Б Б. Тому сьогодні нам допоможе розібратися з цими питаннями наш колега і голова О С Б Б Ігор Дробот. Привіт, Ігор.
Вітаю.
Вітаємо тебе з дебютом в подкасті «Ок, і шо?». Скоро всі наші колеги по черзі тут теж будуть. Давайте почнемо зразу з того, чому мешканцям робити О С Б Б. От, наприклад, я живу в будинку, уявимо, що в мене немає О С Б Б, але є квартира, і чому я могла би ініціювати це обговорення, чому мені це вигідно?
О С Б Б, на мою думку, є найефективнішою формою управління багатоквартирним будинком. Основними перевагами О С Б Б є повний контроль мешканців над коштами, які надходять на розрахунковий рахунок О С Б Б. Також мешканці можуть, співвласники точніше, можуть обирати моделі взаємодії з монополістами, надавачами комунальних послуг. І також вони можуть визначати пріоритетність напрямків розвитку ремонту будинку і також брати участь в міських програмах енергоефективності.
А розкажи якийсь от приклад конкретний, може, з твого досвіду.
Я хотів би сказати, що створення О С Б Б в будинку – це не тільки створення юридичної особи, а також створення маленької громади, тому що під час проведення підготовки і проведення загальних зборів мешканці, співвласники доволі багато дискутують і дуже бурхливо дискутують. І вони таким чином знайомляться. Таким прикладом знайомства, власне, в моєму будинку було те, що в перші місяці повномасштабного вторгнення мешканці вже знали один одного і могли допомагати один одному, пропонували. У нас в будинку є лікарі і поліцейські, є масажисти і вчителі, і саме безліч різних людей з різними напрацюваннями. І вони могли допомагати один одному, пропонували свої послуги.
Клас. Я насправді дуже заздрю людям, які мають свою квартиру і мають нормальне О С Б Б, тому що це якась така добросусідська історія. А розкажи от якісь приклади, як вдалося розв'язати якісь проблеми, наприклад, в будинку завдяки існуванню О С Б Б.
Ще одним прикладом є ефективність використання коштів. Наприклад, у нас є затверджений кошторис, але якщо ми маємо економі-, економію по якомусь з пунктів цього кошторису, ми його можемо або витратити на якісь інші нагальні потреби будинку, або просто е, ці кошти відкласти. Ну, наприклад, цієї зими відбувалося, як ви знаєте, відключення електроенергії. Це було не дуже комфортно для мешканців будинку, але таким чином у нас була доволі суттєва економія електроенергії по рахунках, які нам виставляє енергопостачальна компанія. І на ці зекономлені кошти, а також дякуючи програмі часткової компенсації від міста, ми змогли придбати генератор і створити свій власний маленький пункт незламності. Дякуючи З С У та енергетикам, нам не довелося ним скористатися, але це надало більшої впевненості взимку.
Я вже хочу жити в твоєму О С Б Б, <laughs> Ігор. Я знаю, що Верховна Рада ухвалила створення, закон про створення О С Б Б у дві тисячі шостому році, але якийсь бум обговорення теми О С Б Б був у дві тисячі п'ятнадцятому. Я це пригадую, бо я ще якраз ходила в школу, і мої батьки дуже активно це обговорювали. А якщо подивитися на дані Укрстату, то вже в дві тисячі шістнадцятому був такий бум створення О С Б Б, і тоді кількість О С Б Б зросла на п'ятдесят два відсотки порівняно з попереднім роком. Оксано, нагадай, будь ласка, що тоді сталося?
Це сталося через зміни в законодавстві, тому що тоді суттєво спростили порядок створення О С Б Б, і фактично на загальних зборах власників можна було створити О С Б Б, тому що ЖЕКи усунули від процесу прийняття рішень про створення О С Б Б. І саме тому ми отримали такий бум створення О С Б Б. В нашому будинку, наскільки я пригадую, теж тоді створили О С Б Б, і зараз насправді це дуже класний інструмент управління. У нас спершу було одне О С Б Б, воно було неефективне, були довгі дискусії про те, що нам потрібно інше О С Б Б, і зараз у нас інше правління О С Б Б, які насправді дуже класно виконують свою роботу, які завжди є, які завжди допомагають. І завдяки ним я в своєму Ж К почуваюся наче в маленькому селі, де всі всіх знають <laughs> і всі всіма дружать.
Мені здається, що взагалі О С Б Б – це якась історія про залучення людей до ухвалення рішень, і воно характерне для українців, як показують якісь такі кризи, як повномасштабна війна, що ми об'єднуємося дуже легко, і О С Б Б – це приклад того. А давайте перейдемо до таких практичних питань. Якщо мешканці хочуть розглянути і ухвалити якесь питання на зборах, що вони мають зробити?
По-перше, в О С Б Б є два органи основних прийняття рішень – це правління О С Б Б і загальні збори О С Б Б. На загальних зборах приймаються життєво важливі рішення і стратегічні рішення для того, щоб будинок існував і розвивався. Ну, це, до прикладу, може бути розмір внеску на управління, участь в міських програмах енергоефективності. Також на загальних зборах обирається склад правління та ревізійна комісія. Правління ж приймає рішення, які спрямовані на те, щоб забезпечити виконання рішень загальних зборів. Ухвалений закон і підписаний сімдесят двадцять дев'ять насамперед удосконалює проведення загальних зборів О С Б Б.
А розкажи, як зараз це відбувається? От, наприклад, я хочу там, я член О С Б Б, і я хочу підняти якесь питання, що я маю зробити?
Ну, по-перше, з дві тисячі п'ятнадцятого року членства О С Б Б немає.
Окей. <laughs>
<laughs> Наразі чинний закон пропонує нам наступне, наступний механізм. Десь за два місяці до дати проведення загальних зборів формується список питань, які треба розглянути на цих загальних зборах. Це, ці питання обговорюються в чаті будинку, на якихось попередніх зустрічах, випрацьовується якесь, якесь рішення. Після того, за чотирнадцять днів до проведення загальних зборів треба обов'язково сповістити всіх співвласників рекомендованими листами через Укрпошту.
Ого, це так складно.
Це, ну, по-перше, складно, по-друге, це довго і досить коштовно.
Довго.
Тому що, ну, наприклад, у нас там сто п'ятдесят квартир, і в кожну, на кожну квартиру треба направити лист, який коштує там біля сімнадцяти гривень. Після того, як ці листи всі надіслано, за чотирнадцять днів проводимо загальні збори, де голосуємо. І якщо за рішення, які були на загальних зборах, не вистачає голосів, то тоді проводиться протягом чотирнадцяти днів після загальних зборів проводиться письмове опитування. Це достатньо теж велика робота і, ну, на жаль, на даний час є проблема в, в тому, що це письмове опитування, по-перше, його треба проводити саме фізично, не можна проводити його дистанційно за, за допомогою електронних підписів.
Тобто, фактично, якщо, наприклад, власники зараз не в Києві, а О С Б Б в Києві, а вони, наприклад, виїхали за кордон або пішли воювати, тобто ем, це дуже складно зробити тоді, ухвалити якесь рішення.
Так, на даний, на даний час так, але я сподіваюся, що за, ну, точніше не сподіваюся, вже це буде прописано, що в законі прописано, що через три місяці вже ці власники зможуть приймати участь в загальних зборах і приймати участь в управлінні своїм, своєю власністю.
Оксано, розкажи от саме по цьому закону, який ми обговорюємо, що саме він змінює.
Він запроваджує можливість використовувати електронні підписи під час голосування. Також створюється можливість брати участь у зборах дистанційно. Зменшується кількість голосів, необхідних для прийняття рішень, до п'ятдесяти І більше відсотків, але тут важливе зауваження, що якщо в статуті визначена більша кількість голосів для прийняття певних рішень, то будуть застосовуватись положення статуту. І О С Б Б, статути яких затверджені до набрання чинності цим законом, вони мають забезпечити проведення цих статутів у відповідність з цим законом протягом трьох років з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні.
А чи повною мірою розв'язує цей закон проблеми, які зараз існують? Чи все-таки треба ще щось поправити, Ігорю?
Те, що я помітив, що в законі не прописана відповідальність е, колишніх управителів, якщо створюється О С Б Б, за непередання е, технічної документації від керуючої компанії до О С Б Б. Тобто вимога передати є, а відповідальність, відповідальності за це немає. Тобто це створює доволі великі проблеми. Але чи всі проблеми вирішують? Я думаю, що всі проблеми вирішити це нереально, це якась утопія. Але ну, більшість проблем має усунути саме цю складність проведення загальних зборів в умовах воєнного стану, коли дійсно багато людей або виїхало за кордон, або є внутрішньо переміщеними особами, або це військовослужбовці, які зараз боронять нашу державу. Ну і до прикладу, це стосується теж, як я казав, внутрішньо переміщених осіб, в тому плані, що, наприклад, є О С Б Б в умовному Херсоні, от, але більшість мешканців, співвласників поїхали, да, переїхали десь в більш безпечні місця в Україні, але треба відновлювати будинок або приймати ще якісь рішення, і, і ну, таким чином вони теж зможуть це робити.
Зі зрозумілих причин. Ми дуже часто говоримо про необхідність залучення груп інтересів до ухвалення рішень, і фактично ти є представником групи інтересів у цьому рішенні. А чи взагалі залучили представників О С Б Б до ухвалення розробки цього закону?
Так, представники О С Б Б були залучені до допрацювання законопроєкту між першим та другим читанням. І, і саме завдяки проактивності представників О С Б Б цей закон вийшов доволі якісним, особливо порівнюючи його між першим, його текст між першим та другим читанням.
Клас, це такий гарний приклад, як саме участь людей, на яких впливає рішення до процесу ухвалення рішення, допомагає зробити це рішення дуже якісним. Те, про що ми часто говоримо, і от тут на практиці, як це працює. Оксана, ти в дайджесті ще писала, що один з ризиків цього закону стосується забудовників. Розкажи, будь ласка, в чому саме він полягає?
Це стосується порядку створення О С Б Б в новозбудованих багатоквартирних будинках. Зараз установчі збори в О С Б Б в новобудовах можуть бути проведені після державної реєстрації права власності на квартири та нежитлові приміщення, які становлять половину від загальної кількості квартир та нежитлових приміщень. Цей закон, він змінює цей підхід, і зараз буде враховуватись половина, більше половини загальної площі всіх квартир та нежитлових приміщень в такому будинку. В чому проблема? Виглядає дуже складно, але спробую пояснити. У нас є, наприклад, забудовник, і там є один власник, який володіє великою кількістю квартир і нежитлових приміщень. Нежитлові приміщення вони переважно мають, особливо якщо там це якийсь перший поверх, вони мають доволі велику площу. І таким чином дуже легко цей забудовник, володіючи половиною кількості площ, може створити ручне для себе О С Б Б.
І ухвалювати ті рішення, які йому самому вигідні.
Так.
Ну що ж, будемо звертати увагу на цей момент і слідкувати, чи не виникне проблем з ним. Ігоре, дуже тобі дякуємо за твою допомогу з тим, щоб розібратися з питанням О С Б Б. Я думаю, що це набагато цікавіше почути про досвід реальних людей, ніж там теоретизувати. Тому вдячні тобі дуже.
Дякую вам.